У нас вже 9 година вечора, і я згадала, що завтра в нашої подруги день народження, а ми не купили подарунок. Тож у нас зараз буде вечірній шопінг. Тут одразу одяг і взуття, а мені потрібно у відділ, де все для дому. Їдемо туди. Ще вирішила заглянути у відділ, де сумки. Ось від Michael Kors за 120, ці 150, рюкзак також 150. 150 це вже коричневі. Їхні відомі руді шопери по 130. Оця сумка мені подобається. 110. Ну і такі по 130. Оця найбільше сподобалась. Ще мені сподобалась ось така від Guess невеличка. За скільки? За 40 доларів. І ціна гарна. Знаю, що наші українські дівчата дуже полюбляють бренд Karl Lagerfeld. Ось ця сумка від нього за 60 доларів. Лакована така. Ось така поясна сумка від Майкла Корса. Невідома ціна. Тут на знижці знайшла також шопер від Michael Kors, але це такий шопер, який тримає форму, твердий. Якщо купляти шопер, то краще м'який. Недаремно він на знижці. Тут уже осінній декор. Мені дуже подобається той віночок із колосками. Гарний. Хочу теж щось взяти осіннє, якусь свічку осінню і якийсь плед. Зараз підемо. А тут стійка на Хеллоуін. Такі симпатичні скелетики по 200 доларів. Ще ось тут такий красень. І от могильна плита жахіття. Гарбузики. Оце миле, це гарно. 20 доларів. Ми колись такі вирізали. Он ще така могильна плита. Просто на газон покласти перед домом. А це відерце, щоб цукерки збирати. Скільки коштує, тому що дитині також треба купити. 8 доларів. Є ще ось таке. І тут усе на Хеллоуін.
Черепки, гарбузи, павуки. Таке мені не подобається, а ось це дуже красива стійка із колосками, гарбузиками. Дуже гарно. Тут дуже багато гарбузиків, і мені сподобався ось такий. 15 доларів. Гарний. Йдемо ще глянемо. Такі тканинні. По 8, щось подібне я бачила в доларовому по долару 25. Так. Такий букетик із колосків коштує 13 доларів. Як дідух. Оцей 17. Оцей справді як дідух виглядає. 15. І ще тут гарбузики є. Це з тканини. І осінні квіти. Тут також вітрина із чудовими чудовиськами на Хеллоуін. Потрібен час, щоб привикнути до цього. Так, тут я була, йдемо далі. Йдемо на покривало глянемо. Так, це вже не осінній декор. Потрібно щось осіннє. О! Наткнулася на вітрину із рушниками, такими осінніми, з гарбузиками. І хочу взяти один із цих комплектів. Подобається мені ось цей, але не подобається ось цей в наборі рушник. Ці також гарні. Є ще такий. О, ці гарні гарбузики. Такі осінні. Скільки 10 доларів вони коштують. Це ще не все, ще тут є. І оцей гарний. Оцей дуже гарний. Такий, наче на мішковині. 13 доларів. Також три рушники, ні, 4. Гарні ці рушнички. О, цей дуже гарний. Від Rachel Zoe. Дуже люблю Rachel. Напевно, оцей візьму. Зайшла в ряди з посудою. Тут на Хеллоуін багато посуди, кружок. Мені таке не подобається. Тут звичайна посуда. Йдемо у відділ, де покривало. Посуда. Ось туди мені треба. Ось подушки жовті, осінні, те, що треба.
Я знаю, що іменинниця дуже любить декоративні подушки, і я хочу їй взяти якусь гарну осінню. Сподобалась мені тільки така подушка із пікапом, який везе гарбузики. Гарна, тематична. Навіть знаю, куди іменинниця її може покласти. Мабуть, її візьме. Її рушники і зараз свічку ще пошукаю. Ще дуже сподобалась ось ця така із китицями подушечка і жолудями. Дуже красива. Зараз витягну, можливо, її візьму. В'язана, наче светрик. Коштувала 68 доларів, а зараз 25. Гарненька. Буду думати між цією і он тією, то я її туди поклала. Ще тут є такі гарні із гарбузиками. Така. Також із китицями. А яка ціна? 25. І оця гарна. Також з гарбузиками, з китицями. О, оця гарна також. Красива. Тут все бежеве. Тут стільки подушок, що можна ходити годинами і думати, що взяти. Так, там походимо ще. Рушники. До речі, гарна ідея подарувати отакий ранер. Тут ранери всі на осінню тематику. Мені отакий сподобався. Це така доріжка довга, яка стелиться на стіл посередині. Їх тут дуже багато. Ну, тут ціни різні, від 15 доларів до 20, 25. Різні. Тут настільки люблять собак, що навіть іграшки є на тематику Хеллоуін осінню. От. І витрачають вони кругленькі суми на це все. А тут стійка із осінніми свічками. Сподобалась дуже отака свічка, і як виглядає, і як пахне, але ніде ціна не вказана. Буду шукати, можливо, зараз ще одну таку знайду. Не буду ж я купляти кота в мішку. Треба знати, скільки коштує. Але дуже красиво. Це не все. Тут є ще свічки, дуже багато свічок. А це яка красива свічка і пахне просто божественно. 15 доларів. Дуже гарно. Вон стільки свічок і всі посортовані по кольорам. І ще тут свічки, але ці вже на Хеллоуін.
І осінній декор, квіти, вінки. З цього боку різні ліхтарики, підсвічники. Одяг не буду сьогодні знімати, тому що часу немає. Іду на касу, вже вдома покажу, що купила. Розрахувалася за подарунки, і тут висять залишки костюмів на Хеллоуін. Тимко нас просить, щоб ми йому купили форму поліцейського. Скільки коштує? $25, якраз його розмір. Але ми вже купили Тимко. Не тільки у нас вечірній шопінг, вон вся парковка забита. Абсолютно. Що купили, покажу вдома. Свічку, до речі, ми не взяли, тому що не могли ніде ціну знайти. Раз, а два, знайшли недолік, вона була тріснута. Сама посудина, ємкість. У нас ранок наступного дня. Показую, що вчора купили, бо приїхали доволі пізно, дитину одразу покупала, вклала спати. Взяла оту подушку. Хлопцям вона сподобалась. Взяла ось ці рушники. Ось такі з гарбузиками простенькі. Тут така нашивка набивна. І отакі. Один такий із гарбузиками, а другий трішки інший. Ось він. Простенькі, бо ті всі були дуже яскраві, дуже руді і багато золота в них було. А оці рушнички я взяла для нас. Тут їх 4 штуки. Так, 4 штуки. Звичайні такі жовтенькі, вафельні. От, щоб витирати посуду.
І все, і таку торбинку. І ще буде подарунок, який я роблю своїми руками. Забігла я ще в Алді, тому що цей магазин одразу біля Marshalls, і взяла весь фарш, який був на вітрині, там 5 упаковок. Така упаковка коштує 3,99 і тут 454 грами. Буду завтра готувати пельмені і закину в морозильну камеру, тому що у нас закінчилися всі запаси пельменів.